Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A. Ну що ж, дві тисячі двадцять п'ятий рік вже підходить до кінця. Рік був досить таки насичений, і на честь цього я вирішив зробити такий невеличкий підкаст. І у цьому підкасті я вам також розкажу, що я встиг за цей рік, і в плані того, що... <coughs> Десять. А ти хто такий взагалі? Що ти тут забув? Ти розумієш, що я зараз тут знімаю перед Новим роком підкаст і мені не хоч по-хорошому, буде по-поганому. На. Так. От так от. Так, братан, відтепер цей канал має назву LEGO АНІМАЦІЇ, і тепер я головний на цьому каналі. Коротше, за цей рік на цьому каналі було знято дев'ятнадцять відосів, і всі огляди на набори, які ви могли бачити, це якраз нові набори, які були куплені у цьому році. Да, звісно, це не зрівняється з минулим роком, у якому було знято набагато більше відосів, чим в цьому. Так, що це? А, точно, про набори. Коротше, ви могли помітити, що в цьому році були огляди на нові набори, які я купляв. Тобто це якраз були там набори від Sluban і також від інших компаній. Якщо в минулих роках можна ще було тоді бачити огляди на більш старіші набори, по яким років там по десять, по одинадцять, по дванадцять, а то й навіть по п'ятнадцять, а то і більше, то в цьому році було куплено чимало таких нових наборів. Ну і на честь того, що тематика каналу змінюється, то відтепер канал має нову аватарку та нову шапку. І, звісно, основна тематика каналу це будуть LEGO Stop Motion анімації. Ну і звісно, там також будуть і огляди, і саморобки, туторіали та інше. Так, а тепер стосовно анімацій. На цьому каналі будуть виходити як коротесенькі анімації, так і різні сюжетики. Також будуть серіали і, можливо, навіть продовження LEGO Stalker. Але це не точно. Ну що ж, а тепер я хочу побажати кожному, щоб у кожного збулися свої мрії та стремилися до своєї мети. Ніколи не здавайтеся та будьте завжди впевненими. І я сподіваюся, що наступний рік буде набагато краще, ніж цей. І дякую вам за те, що ви дивитесь цей канал. Ну і з Новим роком!
З Новим роком!